Всій малечі, цьомки, добрий вечір! Добрий, добрий вечір, мої маленькі мрійники. Привіт, Левчику! Я надіюсь, ти теж мрійник, бо в тебе є, напевно, якісь мрії. От в мене є.
А на краще мріяти це коли ти лежиш в ліжку, ось так заклав ручки і собі мрієш. І щоб саме головне, щоб мрії збувалися, от що треба. А ти про що мрієш?
Я про що мрію? Я мрію про те, що я цього літа поїду на море, буду плавати, засмагати, у мене буде багато вільного часу, буду читати цікаві книжки, познайомлюся з цікавими людьми і знайду нових друзів. Ось так.
А на морі, звичайно, добре, там тепло, водичка тепленька, а я дуже хочу в гори. Я хочу на Буковель, табір Артек. От я знаю, що частина Артеку переїхала до нас сюди в гори на Франківщину. І мене вже запрошували. Поїдеш зі мною?
Поїду, тим більше, що я знаю, <laughs> артеківці дуже веселі, хлопчики, дівчатка, і є дуже багато цікавих тем для спілкування. А кожна мама, кожен тато мріє про те, щоб їхня дитиночка була здоровесенька, щоб їхня дитиночка гарно закінчила навчальний рік. А кожна дитинка мріє про те, що якщо вона закінчить гарно навчальний рік, буде якийсь подаруночок від батьків. Ну, наприклад, в мене так було. Якщо я гарно закінчила навчальний рік, мені мама з татом завжди робили якісь подарунки.
Ну так, але мріяти тільки про здоров'ячко, цього замало. Батьки повинні обов'язково намагатися профілактично дитині пояснювати та давати корисні вітамінчики, щоб дитина не хворіла, щоб вона розвивалася, віддавати в різні гуртки, крім школи, треба ще в гуртки в спортивні, в різні художні гуртки, щоб дитина розвивалася. І тоді у дитини не буде замість голови, це, як називається, моя бабця каже, баняк. О, <laughs> баняк, каструля така. Не буде просто гудіти, а будуть хороші думки і мрії. Ось так.
Ну, що я хочу всім вам побажати, щоб у вас була голівонька з мріями, а не великий баняк порожній. <laughs> Ну, я тобі скажу, Левчику, що у нас сьогодні теж є мрія. Ми мріємо про те, щоб наші цьомки-чарівниці принесли нам гарного гостя до нас на передачу. А для цього потрібно чуть-чуть помріяти і прочитати заклинання.
І мрія здійсниться.
Так, цьомки, ви нас чуєте?
Чую, чую, чую.
Ну що, цьомочки, ми читаємо заклинання.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага!
Кого ми бачимо?
Ой, кого ми бачимо?
А ми бачимо, Левчику, замріяну дівчинку. І зараз ми з цією замріяною дівчинкою познайомимося. Як тебе звати?
Вона хоче привітатися перше.
Ну, давай перше привітайся.
День добрий.
Що?
Ой, день добрий.
Що це?
День добрий.
Це іноземна мова яка. Ще раз повтори, будь ласка.
День добре.
День добрий. Це, здається, китайська.
День добрий.
Ні, це не китайська.
Це не китайська.
Це польська, це точно польська.
Так.
Тебе що, цьомки забрали з Польщі, чи як то розуміти?
Ні.
<laughs> Добре, давай, як тебе звати?
Мене звати Валерія.
Ой, Лєрочка, скажи мені, будь ласка, звідки тебе забрали наші цьомки?
Мене забрали з дому.
З дому? А що ти робила вдома?
Я мріяла, сиділа на ліжку.
Ой, цікаво, про що мріяла Лєрочка? Про що ти мріяла?
Я мріяла, щоб в мене під балконом хтось заквакав.
А, під балкон. А я чекай, зараз твоя мрія здійсниться. Увага, я квакаю.
Левчик такий справжній жабун.
<laughs> Я пожартував. Що ж це
Ну, бачиш, вже майже твоя мрія збулася. Скажи мені, будь ласка, Лєр, от які в тебе є мрії?
А що це за мрія така?
Ким ти хочеш вирости? От бути дорослою, ким ти хочеш стати?
Я хочу стати лікарем-ветеринаром.
О, ти, напевне, дуже любиш звіряток. А в тебе вдома є якісь звірятка?
У мене нема ніяких звіряток, але я хотіла, щоб у мене була киця.
Ой, киця, а я хочу тобі сказати, що колись в тебе точно буде киця, бо мрії збуваються. <laughs> Добре, а в який ти клас ходиш?
Я ходжу в перший клас, мені 7 років.
Ой, моє сонечко, <laughs> перший клас. І як подобається тобі в школі? Багато друзів, так, однокласників, багато вас в класі?
20 дітей.
О, два, ну не зовсім багато, але трішки є. Є з ким поговорити, з ким подружити, а подруга є, з якою ти можеш поспілкуватися і про свої мрії розказати. Є найкраща подруга, як звати?
Поліна.
Ну, можеш Поліночці передати вітання.
Поліна,
Ось так, Поліночка, ми всі передаємо вітання. Еліта Левко-Дурко і твоя найкраща подруга Валерія. Добре, а чи ти відвідуєш якісь гуртки? Розкажи.
Я відвідую дитячу творчу майстерню «Соняшник», яка знаходиться на вулиці Городоцькій, 38.
Ще й адресу знаю, уявляєш собі?
Ух ти!
Вітання, вітання, творчій майстерні «Соняшник».
Ну, я думаю, що ти нас і наших телеглядачів зараз потішиш чимось цікавеньким.
Я хочу вас потішити віршиком.
Добре, давай розказуй.
Снився жабці сон уночі, що її пулькаті очі всі навколо вихваляють, за царівну її мають.
А ще недавно ображали і проходу не давали, ропухою обзивали. Без пристанку плакала жабка самотня до ранку. А їй так хотілось бути красивою, гордо скакати собі стежиною і зітхати від задоволення, бо ж красуня вона земноводна. І тут, як у добрій казці, на листочку лілії у зеленій рясці жабик квак підпливав, романтично їй кивав і компліменти роздавав, що найкраща вона на болоті, в Україні і цілій спільноті, що купить він їй квартиру з акваріумом і радітимуть довго у парі вони, і що стане їм весело жити, будуть кваквасик солодкий пити, а очі її, як дві кваквасольки перлини. Це квакати буде він їй неквапливо годинами. Не хотіло й жабці очки відкривати і про сон чудесний забувати. А жабик квак і справді стояв із квітами, і цілунки їй посилав із привітами. Добрий раночок, жабко царівно й прекрасна. Нехай ця днина світла і ясна покаже, як то у житті відбувається, коли сни і мрії ква-ква збуваються. Коли жабка слова ці почула, царівно і справді себе враз відчула. І з цього часу всі дні та всі ночі світяться радісно жабчині очі.
Ква-ква! Ой, який гарний віршик. Ти знаєш, мені дуже сподобався віршик, тому що, ну, жабка спочатку була така нещасна, вона мала мрію, але так гарно все закінчилося, як в добрій казці, добре закінчення.
Так, дуже-дуже гарно.
Дякую тобі, сонечко, дякую, Лерочка, за такий гарний віршик. Це тебе в соняшнику навчили?
Так.
Скажи, будь ласка, Лєрочка, ти до нас прийшла в гості, принесли тебе цьомки, і ти привіталася польською мовою. А чому? Ти любиш польську мову чи хочеш оволодіти нею? Чи?
Я дуже люблю польську мову і ходжу в польську школу.
А, то ти ще ходиш в польську.
Ну, якщо ти вмієш розмовляти польською, ти, напевне, що вмієш, напевно, якісь віршики розказувати. Вмієш?
Так.
Ну, давай розказуй.
Я вам хочу дуже розказати віршик польською мовою.
To będzie piękny wierszyk. Ta, o,
Про весну.
Давай.
Wiosna w błękitnej sukience, bierze krokusy na ręce, wymoczy je w rosie świeżej i w nowe płatki ubierze.
Як гарно!
Як гарно,
так? Невеличкий віршик, але ти, напевно, за рік, за два, за три будеш багато розмовляти і знати, мрієш. А хочеш поїхати в гості в Польську Республіку?
А ти вже була в Польщі?
Так.
А, ти вже була там.
А в тебе там родина?
Ні, просто я їздила подивитись на Польщу.
А, ну в гості так проїхатися, як турист.
А в тебе в родині хтось розмовляє польською мовою?
Так, в мене розмовляє бабця польською мовою.
Твоя бабця розмовляє, та, польською. І co вона mówi до ciebie?
Ну, że trzeba uczyć się.
А, <laughs> як всі бабці.
Треба вчитися, всі бабусі так говорять, що потрібно вчитися. Сонечко моє, дуже дякую за те, що ти нам розказала такі гарні віршики. Я хочу тобі побажати, щоб всі твої мрії, твої голівоньці, які зараз рояться, а там є не одна мрія, я знаю, <laughs> збувалися. А зараз повинна збутися мрія мами й тата. <laughs> Вони хочуть побачити свою донечку нарешті вдома, бо вони спереживалися. Де наша дитиночка? Не переживайте, ми вашу донечку вже повертаємо додому. Ти можеш передати вітання своїм друзям, родині. От передавай комусь вітання, кому хочеш.
Мама, я тобі бажаю дуже гарну роботу.
Гарно.
<laughs> Зрозуміло.
І я не здивуюся, якщо ти прилетиш додому, а там під балконом жабка буде квакати, про що ти мріяла.
Жабун так.
Ква-ква, та.
Моє сонечко, ну що ж, ми тобі дуже дякуємо, що ти сьогодні була з нами. А зараз ми просимо наших цьомок віднести тебе додому. Ми читаємо заклинання, так що ти не переживай. Попрощайся з глядачами.
Па-па.
Па-па! Можна цьомки їм передати.
До відзення, каже.
До відання.
До відзення. Ну що, готова летіти? Давай, читаємо заклинання. Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, ну що я вам скажу, гарна дівчинка, гарний віршик, та й взагалі. Мрійлива дівчинка, яка розказала такий гарний віршик і з таким гарним завершенням. Я хочу, щоб в кожного із вас будь-яка історія, будь-яка пригода завершилась добре, по-доброму так і весело.
А я тобі признаюся, Еліто, що я теж буду вивчати польську мову і хочу написати пісні польською для дітей, щоб вони слухали і аплодували мені, і ми приїдемо до них в гості, правда?
Так, ну що ж, польські діти будуть чекати нас в гості, <laughs> поки ми не вивчимо польську мову. <laughs> Але я думаю, нам це скоро вдасться. Головне – бажання. А зараз уже час лягати в ліжечка, мої маленькі хлопчики і дівчатка. Зараз потрібно не забути почистити зубки і поцьомити маму з татом, передати цьомки Левку Дурку і Аеліті, а Левку Дурку і Аеліта, всім хлопчикам і дівчаткам, і всім дорослим, хто дивиться нашу передачу, говорять: цьомки на добраніч!
Цьом-цьом, цьомки на добраніч, цьом.
Цьом-цьом.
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 На добраніч.
На добраніч.